Вітаю вас, дорогі п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, чому вода найдивовижніша рідина на Землі. Але спочатку давайте пригадаємо попередній матеріал. Як називаються частинки, з яких складаються молекули? Що таке дифузія? Розкажіть про будову рідин. Порівняйте властивості води і спирту, олії та бензину. Обґрунтуйте, чому дифузія і випаровування відбуваються швидше за вищої температури. З усіх рідин на Землі вода – єдина рідина, яка за температур, придатних для життя, перебуває відразу в трьох станах – твердому, рідкому та газуватому. Ця її особливість забезпечує колообіг води у природі. Три четвертих планети вкрито водою – океани, моря, озера, річки, струмки, болота, а над планетою пливуть хмари, скопище водяної пари, краплинок води і кристаликів льоду. Вода є у повітрі, яким ми дихаємо, а найбільші запаси прісної води на землі заморожені у льодовиках і велетенських айсбергах. Без води неможливе життя, адже вона входить до складу організмів, розчиняє потрібні для життя і виводить шкідливі для організму речовини, охолоджує організм, середовище існування багатьох тварин. Усе живе на землі споживає воду. Не марнуймо воду. Україна – найменш забезпечена водними ресурсами держава у Європі. Водночас щодоби кожен мешканець України споживає триста двадцять літрів води, тоді як у великих містах Європи сто-двісті літрів. Ну а зараз перегляньте за ку ар-кодом три де-модель замерзання води. Зверніть увагу, як змінюється щільність упакування молекул під час переходу води з рідкого стану у твердий. Додатково посилання на це відео буде в описі до цього відеоуроку. Запам'ятайте, на відміну від більшості речовин, молекули води у рідкому стані упаковані щільніше, ніж у твердому. Ця особливість води рятівна для життя на землі. Щоб дізнатися, скільки у вашому організмі води, порівняйте свою масу з показниками в таблиці. Розгляньте, як відбувається колообіг води в природі.
Виконайте дослідження. Акуратно відріжте верхню частину пластикової пляшки. Дно пляшки вистеліть дрібними камінцями шаром завтовшки приблизно півтора сантиметри. Зверху насипте п'ятисантиметровий шар доброго ґрунту. Посадіть невеликі рослинки – алої, товстянки, очитки, кактуси невибагливі, які житимуть у закритій пляшці дуже довго. Зволожте землю не сильно. Закріпіть верхню частину пляшки клейкою стрічкою і закрутіть кришкою. Поставте модель у добре освітленому місці, але не на пряме сонце. Якщо рослинки приймуться, колообіг води можна буде спостерігати впродовж року. Простежте за змінами, що відбулись всередині пляшки впродовж доби. Запишіть свої спостереження. Розв'яжіть задачу. У катрусі із закритого крана почала крапати вода. Однак майстер може полагодити кран лише завтра. Скільки води витече з крана за добу, якщо за годину витікає сто п'ятдесят мілілітрів води? Коротко про головне. Вода – єдина речовина на Землі, яка за температур, придатних для життя, перебуває відразу в трьох станах – твердому, рідкому та газуватому. На відміну від більшості речовин, молекули води у рідкому стані упаковані щільніше, ніж у твердому. Ця особливість води рятівна для життя на Землі. Усі організми, навіть мікроскопічні бактерії, містять воду і не можуть жити без неї. Виконайте вправу ПОПС.